Друзі, я дуже люблю shrimp cocktail, як роблять мексиканці. О, дивіться, яка красота. Зараз ми подивимось. Це в томатному соці повно креветок. Можна всі види морепродуктів, але щось я тих всіх видів вже так наїлась, що я не хочу, тільки shrimp cocktail люблю. Смакота неймовірна. Яка краса. Смакуємо shrimp cocktail. <clears throat> Можна замовити не spicy, дуже spicy і medium. Я замовляю medium. А за 5 років у Флориді я почала їсти багато spicy. Мабуть, жара так впливає. Я розумію, чому їдять мексиканці spicy, чому їдять африканці, індіанці. Організм себе таким чином захищає, тому що я колись слухала доктора Комаровського, який розповідав, що всі ці seasoning, spicy, спеції, вони працюють для нашого організму як антибіотик. І мій організм автоматично сам перестроївся на такі речі, де багато є спеціїв і дуже пекучі спеції. Супчик цей, я його називаю суп холодний суп. Він дуже освіжаючий, тут дуже багато зелені, петрушки. Смакота просто неймовірна. Я перший раз колись як попробувала, я плакати хотіла, як мені то сподобалось.